Будівництво газоаспіраційної станції на аглофабриці тривало три роки. На проект та реалізацію було витрачено сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Унікальна установка дозволяє працювати на європейському рівні та відповідати всім вимогам. При цьому вона була повністю спроєктована вітчизняним підприємством «Енергосталь» у співпраці з Нікопольським заводом феросплавів.
Это наши технологии, которые разрабатываются совместно с заводами украинскими, они ничем не уступают мировым, а по многим параметрам их превосходят. Данная установка позволяет получать на выходе десять миллиграммов на нормальный кубический метр объема отходящих газов, что в пятеро ниже норматива действующего для подобных видов производств.
Введення в експлуатацію газоаспіраційної станції дозволить аглофабриці феросплавного заводу працювати за європейськими нормами. На вісімсот тонн викидів пилу та триста тонн марганцю в атмосферу за рік буде менше.
Это вопросы жизни. Экология – это вопросы жизни. Это не вопрос там заработной платы. Вот. А это, понимаешь, у человека дети, у человека внуки. И, конечно, ему очень важно, как они будут жить через десять лет и через двадцать. Поэтому это стратегический объект, по-настоящему стратегический объект не только в жизни предприятия, а в жизни города и в жизни страны.
Це важлива подія не тільки для заводу, але й для міста і області в цілому. Це питання входить до програми екологічного оздоровлення Дніпропетровщини.
Заболевания, уровень жизни, вот вообще, ну, все зависит, и наше здоровье, и качество, все это зависит в первую очередь от экологии. Мы четко понимаем, весь мир этим переживает, и подобные действия действительно очень важны. Это один из самых главных, как сказать, технических праздников и моментов для города, э, которые вообще могут быть.
Що стосується роботи Нікопольського феросплавного заводу, зараз промислове підприємство працює на рівні сімдесяти п'яти відсотків завантаженості. Цього достатньо для забезпечення всіх соціальних програм. Зупинено роботу лише цеху номер дев'ять.
И цех номер девять – это первенец завода. Там, к сожалению, самая, ну, отсталая по сегодняшним дням технология, и развития там нет, потому что там, ну, его построили таким образом, что там развиваться некуда. Мы прекратили с первого сентября выпуск этой продукции. Не задействованы в рабочем процессе сегодня сто десять — сто пятнадцать человек. Но это не значит, что эти люди будут уволены. Мы изыскиваем все возможности для того, чтобы этим людям найти применение на заводе.
Сьогодні за дорученням президента Віктора Януковича Кабмін України працює над питаннями, що стосуються феросплавної галузі. Рішення посадовці мають прийняти до першого жовтня.